Всім добрий день. Сьогодні у нас 15 листопада. Дуже гарний сонячний і теплий день. Сьогодні у нас 15 градусів. Ми проїхали в такий змішаний ліс. Є і ялинки, і листопадні листя, і наша довгоочікувана знахідка — це фламуліна. Ага, це чоловік знайшов, не я. Ага, він тут і поклав ще говорушку якусь. О, яка красуня. Це вже мертве дерево. Тут біля нього ще щось тут на мохові якісь грибочки. Ну, ми такі брати не будемо. А фламулінку, о, яка красива. А фламулінку будемо. У мене трошки є. Тут ось що в мене є. Це глива зелена. Трошки знайшла. І довгоочікувана фламулінка. Зараз ми її будемо зрізати чи відщіпувати. Дуже зручно і так. Ось так. Що тут зрізати буде незручно. Так буде. А так, ой, який мох класний. Як красиво на зеленому, помаранчеве. Ой. Так що сьогодні вечеря буде з фламулінки. Я трошки вже збирала, але засушила. А ці будемо смажити. Дуже зимовий опеньок, дуже смачний. Немає виразного такого смаку, але за допомогою спецій то буде смачно. Так, це ми залишаємо. Більше нічого тут нема. Так, нема ж тут нічого? Нема. Так, і тут ще десь було. Десь ми бачили. Ага, ось. І ось дерево тут. Та-дам! Фламулінка є, небагато, але є. А тут руйнується вже дерево, вже все воно. Ага, бачите, он як воно із-під кори. Отак. Із-під кори пішло. Зараз в лісі нічого нема, ми і на гору ходили. Нема нічого. Ось така довга ніжка. Ось такий. Тут такий. Не треба. Там воно маленьке. О, оце класно. Ух ти. Оце якби таких, да? Пару кілограмчиків. Фламуліна така, бачите, липка, лакірована.
Пусто, стільки ми пройшли, стільки проходили. Оце два дерева тільки. А так і багато повалених дерев, всього багато. А грибів нема. Щось у нас в цьому році з грибами напряга. Нема грибів. Але ми раді тому, що є. Люди кажуть, білих нема, а вони таки не збирають. Для них це взагалі не гриби. Вони тут всі вже баловані у нас на Буковині білими. А пеньків нема в цьому році. Бігаємо, бігаємо і шукаємо їх. В тому році вони за нами бігали, а в цьому році ми їх шукаємо і бігаємо за ними. А нема опеньків. Дуже класно. Отак. Все. А, оце ще візьму. Все таке дерево і нічого вже нема. Так, будемо шукати, може, що ще знайдемо. У мене продовження. Ми в іншому лісі приїхали в моє улюблене місце. Там, де я влітку збирала червоноголовців. Це моя улюблена полянка. І це місце мене дуже вітає. Я знайшла ось такого маховичка. Такий красивий. І от ще один виглядає. Зараз я його візьму. Я дуже люблю це місце. Трошки забігли сюди, трошки поїдений він. Але нічого. Ось так зараз я його. Ух, такий, ножка в нього така. О. Угу. Тут не так сиро, бо внизу дуже сиро. Тут такий лісок гарний. Тут так дихається класно, мені тут дуже подобається. Буду шукати. А, сироїжок ще знайшла тут охристих. Охристі сироїжки. Ось така. І дві лисички. Ось одна і десь там ще друга. А, ось. Ось тут дві ще лисички знайшла. Ну, а це тут покрупніше. Такі шляпки хороші, молоді. Гіменофор такий класний. Так що це у нас моховик бархатистий. Той раз я назбирала тріщуватих. Так, буду далі шукати. Дуже гарний сьогодні день, дуже гарний.